Де Бог? Куди він дивиться? Чому таке коїться? Бог не хоче смерті людей. Він хоче зупинити війну. Але для цього кожному з нас потрібно докласти зусиль, щоб прийти в реальність і покаятись. Пророчі відео на каналах місії Слово Боже можуть допомогти нам у цьому. У Біблії Бог звертається до нас через пророка Єзекіїля. А ви кажете, не права Господня дорога. Послухайте, дома Ізраїлів. Чи ж дорога моя не права? Чи не ваші дороги неправі? Коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості і чинив кривду, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які чинив, то буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже, не права Господня дорога. Чи мої ж дороги неправі, дома Ізраїлів? Чи ж то не ваші дороги неправі? Тому буду судити вас, дома Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтесь і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидуйте із себе всі гріхи ваші, якими ви грішили, і сотворіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтесь та й живіть. Амінь. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.